Вітаю! Зараз я хочу подивитися Суми, Сумська область, прикордонний з Росією. Територія біля кордону з Росією, Сумська область. Чи що заважає припинити обстріли і які взагалі плани у ворога? Чи буде він здійснювати ще агресію, коли нарешті припиняться обстріли Сум, Сумської області, прикордонних районів із Росією? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Які в нього плани? Ну, так, він тримає в підвішеному стані. Це таке напруження, постійне напруження, постійне напруження. Не дає рухатися військовим. Військові працюють з цього приводу. Наступу немає плану в нього робити на цю область. І в ворога саме головне — це зробити важке життя для мирного населення, щоб вона не змогло відновлюватися, щоб туди було важко постачати оцю допомогу, виплати, якусь гуманітарну допомогу. Це все робиться для того, щоб не було в людей відчуття мирного життя. Оце постійний напружений стан. Дивіться, в Сумську область йдуть зміни. Там буде потужна військова сила наша. Наступу ворог робити не буде. Абсолютно, в нього нема вже такої змоги. І все, що військові хочуть для цієї області, це якнайшвидше надати людям допомогу, надати, захистити ці дороги, шляхи, оці, де відбуваються обстріли, там проходять такі шляхи важливі для того, щоб людям довести фінансування, їжу, все, що необхідно дітям, жінкам. Там є люди, яким дуже-дуже важко, в важкому стані. Ну, військові працюють над цим, і на майбутнє, на листопад, ви будете під захистом і будуть відбиватися обстріли.
Так, а наступу на Сумську область не буде. В плані фінансування багато є ідей. Так, це робиться для того, щоб люди страждали. Оці обстріли — це чисто для того, щоб завдати такого шкоди, і як, наче це така помста за щось. Ну, для рашистів у них от вони чи випивають алкоголь, а тоді завдають таких ударів під якимсь впливом також. Так. Ну, на листопад всередині ще відбуватимуться протидія цим обстрілам агресії, відбивають її військові, дуже сильно працюють над цим, щоб захистити людей, щоб відбивати 100% всі бомби, снаряди, шахіди, все, що тільки можливо. Це йде потужна робота військових. І надати, і таки в них це вийде, і вже на кінець листопада в наших військових вдасться так, щоб люди змогли жити, щоб ті люди, які були або відрізані від постачання допомоги, щоб туди прийшла допомога. І це постійна буде така дорога, буде під захистом. Заперечую всю агресію рашистів. Відкриваю дороги, прошу вищі сили. Так. Так, відкриється дорога, зможуть людям надавати допомогу. Припиняю всі військові злочини окупанта. Більше Сумська область не знаходиться в стані заручника у Росії. Звільняються від обстрілів, від агресії. Прикордонні райони. Відкриваю дороги для надходження всієї необхідної гуманітарної фінансів, допомоги для людей.
у Сумській області, щоб якнайшвидше відновилися їхні домівки, електропостачання і вся інфраструктура відновилася, да настане вся необхідна фінансування і зброя для захисту Сумської області і відкриються всі дороги для людей, для мирного життя людям в Луганській, ой, вибачте, в Сумській області. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Весь негатив, вертаю ворогові, так. Тримав як заручника, не давав жити. Повертаю все йому назад. Сам буде як заручник, сам не зможе рухатися, буде постійно боятися. І в нього не буде ні їжі, ні тепла. Буде так. Вертаю весь негатив ворогу, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для надходження всієї необхідної допомоги для людей в Сумській області, щоб і надходження потужного її зброї для відбиття ворожих ракет, бомб, снарядів. Прошу вищі сили по Верховному суду повернути всім бомби, ракети, снаряди, шахіди, всю неможливу, яка є агресія, вертається до ворога, йому ж на голови, його ж бомби. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити, відрізати на віки вічні Російську Федерацію від Сумської області, відвернути, і більше немає ніякого його бажання знущатися над людьми, вбивати. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Сумською областю, відвертаю ворога, бомби, ракети, тому, хто робив. Та відновиться всі будівлі. Буде прихисток і тепло людям, і світло. Да буде все сказано, здійснене. От такий ворог агресивний, але йому повернеться його ж все назад, вся його агресія, а людям військові зроблять захист, повний захист і забезпечення життя для людей. Дякую за увагу.